В ефірі новини четверга 15 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите: обстріл Дружби, що про російський удар розповідають мешканці міста. Прийшов лист на електронну пошту. Невідомі повідомили про замінування школи у Глухові. Жила під обстрілами і виправдовувала агресора. Вирок отримала жінка з Фотовижа. Протягом минулої доби російські військові обстрілювали Дружбівську, Свеську, Середино-Будську, Шалигінську та Есманську громади Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». По місту Дружба зафіксовано 10 приходів з РСЗВ. По місту Середина Буда протягом доби було два обстріли, загалом 9 приходів зі 120-мм міномету. У Свеській громаді під вогнем була Марчихина Буда, де зафіксовано два приходи з міномету. В Есманській громаді Бачівськ, де було чотири приходи з міномету. В Шалигінській громаді Старикове, де зафіксували два приходи зі 120-мм міномету. Пошкоджені магазини, приватні житлові будинки та лінії електропередач. Одна людина отримала легке поранення. Це лише попередні наслідки вчорашнього обстрілу міста Дружба. Всі подробиці з місця подій у сюжеті наших кореспондентів.
14 лютого близько 13 години російські військові обстріляли центральну частину міста Дружба. Один з снарядів влучив у приміщення супермаркету, де у цей час були люди, розповідає жителька міста Олеся.
Ми були з дівчатами на зміні, коли пролунав, ну, перший вибух, стіну трухануло, звичайно. В аптеці була одна людина, нас було троє на зміні, а в аптеці була одна людина, яку я відпускала. Ну, тож людину теж спрямували швидко до підвалу, сказали. Ну, в маркеті теж, в магазині не дуже багато було, але люди були. Люди були перепугані. Поки був обстріл, було дуже гучно. В маркеті теж, ну, і в підвалі сипалось трішки зверху. Ну, а потім, коли вже вийшли, то вже побачили, то ж скло, ну, такі руйнування.
В результаті обстрілу постраждав автомобіль, який належить працівникові закладу Любомиру. Чоловік розповідає, що транспортний засіб буде важко відновити.
Приїхав вранці на роботу, от бачите, приїхав так на роботу. Назад піду пішака. Якщо перший спочатку один вибух був, то десь, може, через хвилину-дві почали лунати вибухи вже масово, просто масово. Побите все. Двигатель вроді цілий, але, ну, це так візуально, якщо подивитися, двигатель вроді цілий, а чи Чи він працездатний, я не знаю.
Легке поранення отримав пенсіонер, який перебував у кіоску навпроти, розповідає Тетяна. За словами жінки, уламок влучив йому в ногу.
Мужчина, покупатель, зашел в магазин, и тут начались взрывы. І він упав на пол, я, правда, в подсобку заховалася. Ну, и ему попало в ногу, потекла кров. Ну, осколок попал в ткань, а рубануло по ноге. Я ему оказала первую помощь, заклеила пластырем, все, ну, і він пішов. А так, он, бачите, тут он и осколки, и внутри пробило, вон железную дверь, и внутри там стеллажи пробило.
Ще один снаряд впав за кілька десятків метрів від житлових будинків. Людмила розповідає, що у її оселі вилетіли вікна.
Вікна повискакували, всі вікна. Шифер піднявся. Коротше, щось наробилося страшнюче. Тільки прийшла, тільки я ще шок свій спіймала і йду горсовет за плівкою.
Від обстрілу постраждав і будинок Віктора. Чоловік говорить, що його сусіди залишились живі, натомість загинув сусідський собака.
Живые все. Одного собаку убила только. У соседки. А так вроде все живые. У веранде посыпалось, на фронтонах. Да, хватит работать.
Невідомі повідомили про замінування Глухівської загальноосвітньої школи номер 6. Відповідний лист вранці надійшов на електронну пошту. У навчальному закладі в цей час учні були на уроках, а тому педагоги одразу організували евакуацію дітей. Процес пройшов без паніки, кожен знав чіткий алгоритм дій у подібних випадках. У безпечне місце було виведені 166 осіб. Як інформує Глухівська міська рада, на місце ймовірної надзвичайної ситуації прибули рятувальники, поліція, всі інші залучені служби. Перевірка приміщень та прилеглих територій, в тому числі кінологами, не виявили жодних підозрілих предметів. Точно так були обстежені усі інші школи міста. У Глухові відкрилась виставка робіт майстринь зі Слоута. В національному заповіднику Глухів вони представили плетіння з коріння сосни, традиційну вибійку, ляльки-мотанки та писанки. Наша кореспондентка Анастасія Лученко побувала на відкритті виставки. Роботи Галини Кулик та Олени Замули вже побували на всеукраїнських виставках і навіть за кордоном. Нині їх можна побачити і в національному заповіднику Глухів. Генеральна директорка заповіднику Ірина Мошик називає народну творчість психологічною зброєю у війні з ворогом. Натомість, наголошує, українцям вона допомагає навпаки вірити в краще навіть у найтяжчі моменти. Національний заповідник Глухів запрошує усіх охочих побачити виставку, що триватиме до 15 травня. Відвідувачів чекають щодня з 10 до 16.
Уродженка села Фотовище в Есманській громаді отримала вирок за виправдовування агресора в Однокласниках. Сторінку там вона створила на початку весни 23-го року. Протягом березня та квітня жінка старшого віку неодноразово публікувала на своїй сторінці дописи, що звеличують державу-агресора. Крім того, вона постила проросійські дописи із фото осіб у військовій формі на фоні прапора Росії. Жительку Глухівщини визнали винною у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436 Кримінального кодексу України, і призначили їй покарання у вигляді 2 років позбавлення волі. Від сьогодні, 15 лютого, заборонений вилов щуки. Незабаром у цієї риби починається період міграції та нерестова активність, а тому встановлюється заборона на її добування з 15 лютого до 31 березня. За незаконне добування щуки звичайної передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесеної рибному господарству шкоди. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить 3468 гривень. Глухівський кар'єр кварцитів, який розташований у селі Баничі, поставляв росіянам сировину для виробництва іскандерів. СБУ повідомила про підозру колишньому власнику підприємства російському олігарху Дерипасці і затримала його українських топ-менеджерів. Служба безпеки зібрала доказову базу на російського олігарха Олега Дерипаска та його топ-менеджерів в Україні, які причетні до фінансування збройної агресії РФ. У результаті комплексних заходів Дерипаска отримав заочне повідомлення про підозру, а двох його топ-менеджерів затримано у різних регіонах нашої держави. Йдеться, зокрема, про директора надровидобувної компанії «Глухівський кар'єр кварцитів» та куратора цієї установи від російського олігарха. За матеріалами слідства, ці двоє фігурантів допомогли бізнесмену з РФ привласнити виробничі потужності кар'єру у 2012 році, попри існуючу заборону на їхній продаж. З того часу і до початку повномасштабного вторгнення РФ керівництво видобувної компанії постачало до Росії оптові партії гірських порід для виплавки сталі. Отриману з України сировину компанії російського мільярдера продавали підприємствам військово-промислового комплексу країни-агресора для виробництва балістичних ракет, зокрема типу «Іскандер». Завтра, 16 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно, вночі мокрий сніг, вдень місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус 4 до плюс 1 градусу Цельсію.